Спочатку завантажуємо фон в Stories, далі додаємо телефончик P N G, їх можна знайти в телеграм-каналі. Трошки збільшуємо його і розміщуємо по центру, щоб було гарно видно Рілс. Далі додаємо обрані фото і розміщуємо по бокам. І друге. Далі пишемо текст новий Рілс, виділяємо його кольором. Колір можна витягти з фото, натискаємо піпетку і витягуємо колір. Зберігаємо цю картинку, йдемо у додаток Eraser, обираємо фото, далі натискаємо Авто і вирізаємо фон всередині телефончика. Все зберігаємо. Далі повертаємось в Instagram, робимо репост Рілс в Stories, розміщуємо його там, де буде приблизно телефончик, та накладаємо це фото. Все готово.